Весняний ранок я вдихнув на повні груди. Моє село накрив туман, воно не спить. Вже на ставочку поплавок у кума водить. Він цілу ніч чекав таку жадану мить. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Село, село, рідне моє, на цілий світ єдине. Умились вранці.
Рідна земля, край, де ти народився, мабуть, немає наймилішого місця у неосяжному просторі Всесвіту. Адже тільки тут становиться по-особливому тепло на душі, тільки тут відчуваєш себе по-справжньому щасливим. Моя рідна Федорівка, яка ж ти маленька і водночас велична в своїй красі і неповторності.
Заблукали стежки, старі верби сплелись над ставками, на безмежних полях сплять колосся важкі, теплий вітер гуляє ярами. Проминають літа, але все як було, пахне медом нескошена нивка, знов чарує своєю
Справжньою окрасою села є його жителі. Це щирі, привітні, працьовиті, надзвичайно талановиті люди. Вони дуже люблять своє рідне село, шанують та зберігають його традиції, дбають про його буття та процвітання. Пишається наша громада оркестром духових інструментів, який добре відомий не тільки в нашому селі, а й за його межами. Оркестр «Гудок» – неодноразовий переможець районних конкурсів, лауреат обласних конкурсів та фестивалів. В вересні цього року наші музиканти представляли Великобурлуцький район на Слобожанському ярмарку в місті Харків. Ансамбль шумових інструментів «Федорівські козаки» зовсім ще молодий, але він уже є призером районного фестивалю дитячої творчості «Молоді таланти краю» та нещодавно став учасником етнофестивалю «Печеніжське поле». Завжди з нетерпінням чекають федорівчани виступу вокального тріо. Вже кілька років поспіль цей колектив дарує свої пісні людям. За підсумками дві тисячі одинадцятого року цей ансамбль визнано кращим вокальним колективом Великобурлуцького району.
В этом доме Карина, а я никак все туда не дойду.
Напередодні дев'ятого травня чоловіче тріо сільського будинку культури взяло участь у районному фестивалі «Пісня у військовій шинелі». Наші хлопці стали призерами цього фестивалю. Продовжує справу дорослих талановите підростаюче покоління. Юні федорівчани завжди з задоволенням беруть участь в усіх святкових заходах села. Деякі з них неодноразово представляли Федорівку в різноманітних районних конкурсах та фестивалях.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже.
Расплескаться могут, любя. Это как с душой расстаться, жить без тебя. Ты боль моя, любовь моя, и над тобою стану солнцем я для тебя.
В родных местах ромашкой пахнет ветер, и до травинки вся земля своя. В родных местах и солнце ярче светит, и серебристей голос у ручья. Пусть мне твердят, что есть края иные, что в мире есть иная красота, а я люблю свои места родные, свои родные, милые места.
Є у нас у Федорівці і своя футбольна команда, яка має своїх прихильників та вболівальників. Очолює команду незмінний капітан. На футбольні матчі збираються всі, і дорослі, і малі, і старі, і молоді, щоб підтримати свою команду.
А надо гол, надо гол для меня и для него. Надо гол, да еще раз. А судья всегда за нас. <laughs> Да, полосатый? <laughs> Молодец.
дві тисячі дванадцятий рік став важливим для нашої громади. Багато планів саме в цьому році втілилися в життя. Силами працівників сільської ради та робітників культури здійснено велику роботу по переобладнанню частини приміщення дитячого садка в сільську раду та виборчу дільницю. Цього року громада взяла участь у проонівській програмі покращення медичних послуг в фельдшерсько-акушерському пункті, яка передбачала заміну системи опалення, заміну вікон та дверей на металопластикові, оздоблювальні роботи та ремонт підлоги, закупка сучасного медичного обладнання.
А найвидатнішою подією в житті громади стало будівництво каплички. Вона була збудована на численні прохання мешканців села та за активного сприяння та участі народного депутата України Дмитра Олексійовича Шенцева, а також президента Торговельної палати Віктора Олександровича Звєрєва. Вона стала справжньою окрасою нашого села і його духовним центром. Живе село своїм життям, народжуються діти. Щоранку з усіх куточків села, як веселі, говірливі струмочки, збігаються, поспішають до школи малюки. Тож нехай ростуть щасливими маленькі федорівчани, хай доля береже їх. Живи, моє село, мрій, сподівайся і вір у кращу долю для себе, для своїх терпеливих і добрих людей, для своїх дітей, майбутнього нашої Федорівки. Ти моя казка, ти моя втіха, ти моя печаль і радість, надія і сподівання, моє рідне село.
Село, село, рідне моє, на цілий світ єдине.